Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту разом з нами в ефірі. Вітаємо вас вітаю, шановні українці. Отже, пані Ірина, Верховна Рада ухвалила законопроект, яким надала додаткові соцгарантії військовослужбовцям збройних сил України, Нацгвардії, служби безпеки України, управлінню держохорони. Про які саме гарантії йдеться? Шановні українці, на останньому засіданні Верховна Рада у другому читанні прийняла закон, який гарантує соціальні гарантії військовослужбовцям, які отримали поранення. Під час навчання, а саме віднесення до категорії осіб з інвалідністю внаслідок війни військовослужбовців, які отримали поранення під час навчання у військових частинах, у закладах освіти, у центрах, по яких ворог здійснив цього часу. До цього часу э, захисники тільки отримували статус особи з інвалідністю внаслідок до у зоні бойових дій. Так, пані Ірино. Ми вас чуємо, хоча є певні проблеми зі зв'язком. Продовжіть будь ласка. Тому наші захисники та захисниці, які отримали поранення під час навчання, зможуть отримувати соціальні гарантії від держави, а саме, для прикладу, можливість лікування та реабілітації за кордоном, так само оформити пільги для себе і для членів для членів родини. Також передбачено статус. Родини загиблих захисників та захисниць, які загинули, на жаль, в даних обставинах, чи є якісь конкретні процедури для того, щоб отримати ці пільги від держави чи соціальні гарантії, краще сказати, після того як відповідний законопроект підпише президент. Є закон України про соціальні гарантії, і саме особи, які отримують статус особи з інвалідністю внаслідок війни, даним законом передбачено певний перелік соціальних гарантій просто до даного моменту могли цей статус отримати тільки особи, які отримали поранення у зоні бойових дій. А в нас дуже багато сьогодні захисників та захисниць, які майже за півтора роки повномасштабного вторгнення отримали поранення при навчаннях. Так. Ну, ще хочеться з вами поговорити про таку ініціативу як запровадження помічників ветеранам. От, власне, друга хвиля прийому заяв від кандидатів на конкурс на посаду помічника ветерана почалася 15 липня. Повідомляють профільному міністерстві. Саме ж навчання в центрах ветеранського розвитку має початися 1 серпня після третього етапу відбору конкурс конкурсатів. Триватиме воно три тижні. Після цього ветеранів мають закріпити за своїм помічником. Максимальне навантаження на одного асистента їх мають відібрати. 400 чотириста до 100 ветеранів нагадаю у пілотному проєкті беруть участь територіальні громади Вінниччини, Дніпропетровщини, Львівщини та Миколаївщини. Чи можна вже говорити про проміжні результати програми, чи багато охочих, наскільки вони відповідають вимогам, і це буде оплачувана робота? Так, з 1 липня стартувала пілотний проект помічник ветерана» у чотирьох областях, і ви знаєте, насправді со. І сотні тисяч українських захисників сьогодні потребують уваги та підтримки. Заявки сьогодні активно приймаються. Помічником ветерана може бути ветеран або член родин ветеранів, громадянин України, який володіє українською мовою, і в першу чергу хоче допомагати нашим захисникам повертатися до цивільного життя. Робота помічника ветерана буде оплачуватися з державного бюджету на сьогоднішній день. Це орієнтовно 16 тисяч гривень. На сьогодні ще неможливо сказати, скільки помічників ветеранів вже взяли офіційно на роботу. Заявку можна подати на Електронний портал є ветерани, а потім потрібно буде пройти тести, пройти співбесіду з 1 серпня. Розпочнуться навчання, і ми вже будемо знати з вами офіційні результати. А помічник ветерана – Це ну хто? Тобто докладніше можете розповісти? Це ментор, це психолог, це просто людина, яка повинна бути в певний складний час поруч з ветераном. Помічник ветерана це в першу чергу громадянин України, який має військовий досвід. Саме головне, що ця людина повинна проживати і працювати в громадах. В громадах територіальних у регіонах будуть відкриватися центри помічника ветерану, де будуть працювати відповідно люди. Їхня робота повинна бути направлена на те. Щоб допомагати нашим військовослужбовцям, які повертаються до цивільного життя, а також членам їхніх родин, потрібно розуміти в першу чергу, скільки людей в громаді сьогодні є захисників та захисниць, які є проблеми у їхніх родинах. В першу чергу помічник ветерана буде співпрацювати з органами. Інними департаментами для того, щоб полегшити життя захисників, тому що коли наші захисники повертаються. Вони насправді в громадах мають безліч проблем. В першу чергу, це з оформленням документів. По друге потрібно продовжувати життя, і наші захисники повинні бути економічно незалежними, і потрібно зрозуміти і допомогти з працевлаштуванням. Також це забезпечення ветеранів житлом, і а вже ж медична та психологічна допомога, реабілітація, але але поміти і правильно направити і допомогти захисника та захисницю або членам їхнім родинам для того, щоб в них не було проблем і вони могли отримати абсолютно всі послуги у громаді, так. тому що наші захисники повертаються саме у громаду. Так. Мають повертатися до свого звичного життя. Пані Ірино, дякуємо вам, Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики, комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту, була разом з нами.